Всіх вітаю! Сьогодні в нас друге травня, і я сьогодні думала виходити в прямий ефір, не виходити, так як я трішки запізнилася на десять хвилин, але вирішила все-таки прийти до вас і розповісти трішки про психосоматику, яким чином психосоматика змінила моє життя, і також відповісти на деякі з ваших запитань, які ви задаєте мені часто у Дірект. Тому поїхали! Ефір буде недовгий, але буду старатися максимально дати вам корисну інформацію, а також поділитися якимись своїми інсайтами щодо навчання з психосоматики. І сьогодні у мене є дуже крута тема саме з <laughs> стосовно того навчання всього мого з психосоматики, і взагалі стосовно, можна сказати, того, для чого я взагалі пішла навчатися на психосоматолога. Це те, що в мене ніколи в житті я не мала герпеса, ніколи в житті в мене не вискакували ніякі, в принципі, речі на губах. І що ви думаєте, в сьогоднішній день в мене вискочила на губах якась штука. <laughs> Бачу, що зайшла італійка, і я хочу прямо привітатися. Ciao, Mina, <laughs> grazie mille <laughs> di tutto. І е, хочу сказати, що е, вискочила ця річ в мене, і сталося так, що я розумію, що в мене ніколи герпесу на губах не було, ніяких висипань ніколи не було. А тут появилося. <laughs> Я зразу до чоловіка кажу до нього: Вітя, що це таке? Це герпес? Він дивиться, придивився, каже, та ні, це не герпес. Бо в мене ніколи не було, і я розуміла, що ну, може бути будь-що. А в результаті я там вже розглянула під камерою і так далі, зрозуміла, що це просто прищ на верхній губі. А, думаю так, що ми будемо з цим прищем робити? <laughs> Ну, тобто воно некомфортно, воно дискомфортно, воно якось не так, як має бути. І, в принципі, це такий стан, який в мене вперше, я ніколи цього не мала. І чоловік ще так піджартував, каже, ну, все-таки ти виносиш, виношуєш нашу доньку, то от, напевно, десь звідти, <laughs> від мене тобі передалася оця штука. Ну, коротше, довелася, я дійшла до того, що я, звичайно, що почала розбирати це все з сторони психосоматики. Думала, чи є в мене якийсь конфлікт бруду, тобто чи було щось таке, що до, до моїх губ щось доторкнулося те, що я вважала брудним. Зрозуміла, що немає. Переколопатила в голові все, що тільки можна, зрозуміла, що ні. Це не є та причина. А потім зайшла до дівчат в чат, який ми маємо спільний з нашою наставницею щодо психосоматики, запитала там. Там мені підкинула ще одна моя знайома і разом зі мною, можна сказати, що вчиться дівчина, жінка Аня, те, що може бути конфлікт розділення. Я подумала про це, але думаю, ну ні з ким я не розділялася, тому що, в принципі, мама моя поїхала ближче, більше двох тижнів назад ем, додому, в Рим. Ну і це точно не це. <laughs> Ходила, ходила я, думала, думала. З того всього я вирішила, що не буду в цьому всьому сильно заглиблюватися. Думаю, піду схожу в спортзал, а там буде видно. Сходила я в спортзал, з спортзалу прийшла, сходила в душ. І <laughs> після цього всього, думаю, гляну, як там мій прищ. Уявляєте, він вже майже зійшов. Тобто я помастила якоюсь такою штукою, типу герпевіру, але воно вже практично пройшло. Тобто, значить, це десь не моє, це справді десь вискочила якась штука, не знаю звідки. Але до чого я вела? До того, що будь-яке захворювання, яке стається у нашому організмі, воно спричинене якоюсь певною ситуацією, ситуацією і не те, що просто ситуацією, а те, як ми сприйняли ту ситуацію. І про це психосоматика, тобто від того, як ви сприймаєте ту чи іншу ситуацію, від того, як ви <laughs> в загальному дивитеся на ту чи іншу ситуацію, як ви реагуєте на неї, від цього залежить, яке у вас захворювання може проявитися або не може проявитися взагалі ніколи. І так само з цим герпесом, який я думала, що в мене є, насправді це був не герпес, але, тобто, коли ти маєш якусь базу знань, ти розбираєшся в цьому і ти розумієш, чи це це, чи це не це, чи що це таке. А, таким чином, я прийшла до психосоматики, коли в мене не було критичних днів. А, я мусила постійно сидіти на пігулках, на протизапальних різних цих протизаплідних таблетках, а не протизапальних, неправильно вимовила. А, і поки я не звернулася до психосоматолога, моїх критичних днів стабільних не було. Після того, як я попрацювала з психосоматологом, додала енергетичні практики, розібралася з собою, сталося о чудо, і мої критичні дні відновилися. І після того, звичайно, що працюючи далі, вже не з психосоматологом, а з іншими різними спеціалістами, склалося так, що я просто це знала, але це і сталося вже, вже вилізло наяву, це те, що так, я змогла завагітніти, попри те, що в мене немає однієї труби, яку вирізали три роки назад, от приблизно в цей самий період, в мене немає, у мене інша труба була запальна, так само, як і та, яку вирізали. У мене не було овуляції, і попри те, що в мене полікістоз, сталося те, що сталося. І до чого я це веду? До того, що навіть коли є проблеми з вагітністю, це про дуже велику кількість конфліктів в голові. Може бути, що, так як накинути для прикладу вам, <laughs> накину те, що може бути, що це не той чоловік, в якому ви впевнені. Може бути, що ви не впевнені в собі. Може бути, що ви думаєте, що, наприклад, є таке переконання, що якщо я буду вагітна, то я буду слабша, а я от така сильна жінка, і я не можу дозволити собі бути слабкою. І так далі. Дуже-дуже багато різних моментів може вилізти. І тут хочу додати те, що завдяки психосоматиці я розібралася в багатьох моментах, і коли в грудні місяці. На психосоматиці ми дійшли до жіночих захворювань. І я сиділа і думала, ну в смислі, в мене цього всього в голові немає, там дуже велика кількість різних моментів, конфліктів відбувається в голові, через які ми не можемо завагітніти. Чому я не вагітнію? А виявляється, що в той момент, коли я це все думала, коли я це все в голові прокручувала, я вже була вагітна. <laughs> Просто я ще цього не знала. От е, таке от чудо, от така от е, радість мого життя і те, що змінило моє життя досить сильно, <laughs> і те, що надалі буде змінювати, звичайно, що життя інших, тому що я почала працювати вже по цій спеціальності, тобто я поєднала нутриціологію разом з а, психосоматикою. А, комусь, якщо потрібно просто для того, щоб зайву вагу втратити чи розібратися з зайвою вагою, там я включаю і знання з нутриціології, і з психосоматики. Тим, кому а, цікаво тільки розібратися з певними конфліктами в своєму голові, з якимись певними захворюваннями, приходять до мене як до психосоматолога. Психосоматологом я зараз працюю е, на такій основі, що ви оплачуєте після сесії ту суму, яку вважаєте за потрібне. Тобто за донат, за оплату по серцю, по серцю, як це хто називає. Але це справді так. З нутриціології в мене консультація вартує, не пам'ятаю вже скільки, але є все в закріплених, можна переглянути тут в Інстаграм. І а, до чого я вела ще? До того, що ви багато хто мені вчора а, після моїх сторіс написали, що е, чи я не боюся виставляти такі сторіс про чоловіка і що він про це говорить. А давайте відповім на це питання. І скажу вам, що колись, можливо, він би якось і ставився по-іншому. Але відколи я змінила відношення до себе, він змінив відношення до мене. І це відбувається абсолютно у всіх випадках так. Коли ми десь себе критикуємо і не приймаємо, нас не приймає і наш партнер. Якщо ми з собою, як то кажуть, в хорошому конекті, то повірте мені, в хорошому конекті з вами буде ваш партнер, ваші діти, ваші клієнти, не знаю, ваші, ваш директор і так далі. Тобто все оточення. І це справді так. Тому тут скажу і розвію той міф, що мій чоловік <laughs> мене не, як це, на мене не обурився, не образився. Він це сприйняв. Це справді ситуація з нашого життя. Він каже, круто, що ти це розповідаєш, тому що е, важливо, щоб жінки знали, що завдяки своєму потенціалу вони відкривають потенціал чоловіка. І це справді так. А, тому що тут прямо зупинюся на чуть-чуть і скажу вам те, що в мене з чоловіком більше двох років назад були дуже важкі стосунки. Ми а, більше семи років ми одру... були одружені на той час, бо зараз вже в нас в серпні буде дев'ять років, і ми збиралися розлучатися отут в Канаді.
І справді ми побудували ці стосунки з нуля. Знаєте, через що? Через саму просту практику, це те, що сіли і поговорили. Більше тут не знаю, чи розповідати, чи не розповідати, тому що я стараюся давати інформацію, яку ви максимально зможете застосувати в своєму житті. А зараз, якщо я почну розповідати, цей ефір затримається дуже-дуже довго. Але, звичайно, що на рахунок цього, саме стосунків з чоловіком і стосунків з, стосунків з собою, я вирішила зробити таку розмову по душах, можна сказати, це буде в закритому телеграм-каналі, оплата в телеграм-канал за донат, і там я збираюся провести вже, можливо, десь після десятого травня цей вебінар, такий, цю розмову по душах, де розповісти, яким чином можна війти в коннект з собою і завдяки цьому змінити свої стосунки з чоловіком чи з партнером на краще. Далі ще яке питання до мене прилетіло, дуже таке прямо також мене, як це, не те, що заділо, а мені здалося цікавим, і я зараз про нього розповім. Поки що, якщо у вас є якісь запитання, ви можете, звичайно, що їх задавати, а я зроблю ковток води і вам також це рекомендую зробити, і продовжу. А, дивіться, а, питання, яке я хочу це від, от, відкрити, а, це м, про те, що як довго я йшла до того, як я змогла відкрити оцей блог, зробити цей блог, чи я реєструвалася, боже, як це сказати, офіційно, чи працювала неофіційно і так далі. Цих питань чомусь останнім часом дуже багато. І з одної сторони я розумію кожну людину, тому що ви оплачуєте кошти, і хтось, можливо, просить кошти наперед, і, звичайно, що є завжди цей страх обману і так далі. Про страхи обману і інші страхи скажу вам одне, що записала вчора трішки довге повідомлення в телеграм-каналі безкоштовному. Є посилання в шапці профілю, можете перейти і послухати. І друге, що з страхами треба розбиратися, тому що їх, вони з'їдають велику кількість енергії. Але зупинюся на тому, що, по-перше, в мене ви оплачуєте завжди, якщо щодо консультацій, після того, як консультація пройшла. Щодо індивідуального ведення, то, звичайно, що наперед. Щодо наставництва, також наперед. Але я вже давно працюю офіційно. Я, напевно, перших, не пам'ятаю, скільки місяців там працювала так неофіційно, бо тому що я, в принципі, нічого і не заробляла. Я працювала зі своїми друзями і робила все, як то кажуть, благочинно. <laughs> Просто не брала кошти, тому що Мені хотілося максимально зрозуміти, чи зможу я цим займатися і надалі. Коли я зрозуміла, що займатися я можу, що змінювати життя інших людей і допомагати їм удосконалюватися я можу. Коли я побачила, як це все працює, звичайно, що надалі я відкрила підприємця. І а, от в цьому прямо не потрібно переживати. Якщо у вас є якісь там переживання, ви завжди можете мені написати в Директ, ми це проговоримо, проговоримо ті чи інші моменти, щоб ви максимально були спокійні. А, далі, ще що. А, те, як я відкривала цей блог. Про це хочу сказати, там в мене десь є давно-давно, можете поскролити ленту, знайти прямий ефір, де я розповідала, як я відкрила, як я почала розпо... вести розмовні сторіс, яким це було таким великим кроком для мене, тому що це справді було важко. Але зараз розповім саме в той момент, що як я відкрила свій блог, як я почала це взагалі. Почала я це все осінню півтора року назад, ну тобто майже два. Завдяки своїй подрузі, яка сказала, що мені хоче допомогти, щоб я почала цим розвиватися і, можливо, трішки заробляти і так далі. І це все починалося на такому, знаєте, вайбі, можливо, трішки дитячому, тому що мені просто хотілося, щоб люди ставили мені реакції, щоб писали мені коментарі, щоб мене підтримували і так далі. І от через те, що мені цього всього хотілося, і тільки на цьому я і старалася там щось виставляти в Інстаграм і так далі, насправді воно так не спрацювало. Тому що насправді, якщо ти вигладжуєш там сильно відео, стараєшся вкластися максимально в той пост, не знаю, в ту сторіс кожну, а ще на початках завжди руки тремтять від цього всього, що тобі це треба зробити і виставити. І в результаті стається так, що ти зливаєш велику кількість енергії туди, а є велика кількість людей, які, в принципі, тебе навіть не підтримують. І тут хочу зупинитися і сказати, що велика кількість людей, які не підтримують, це стосується саме самих близьких людей. Переважно родичі, переважно якісь е, друзі і так далі, вони не підтримують. Чому? Не знаю чому, не, не буду тут зупинятися, але кожен з вас може подумати і запитати сам себе, чому я там переглядаю, нехай там, не знаю, когось там, своїх знайомих, чому я йому не поставлю там реакцію. Це особисто стосується кожної людини, але до того часу, поки я оце ходила по такому цьому кругу, я зливала велику кількість енергії і ресурсу, і мене це дуже сильно пригнічувало, вимотувало і так далі. Поки в один день, це сталося десь в, не в жовтні, в жовтні я розпочала, а це сталося десь після Нового року.
Ем, коли я в дві тисячі двадцять четвертому, на початку дві тисячі двадцять четвертого, я вирішила, що все, я буду вести Інстаграм так, як я вмію, так, як я відчуваю, так, як мені цього хочеться, так, як я відчуваю вайб тих людей, які за мною стежать. І буду давати ту користь, яку можу дати там в безкоштовному порядку, яку не можу дати в безкоштовному, бо є інформація, яку я, якщо вам дам в безкоштовному порядку, ви просто не будете знати, що з нею робити, то, звичайно, що є консультації і так далі. Коли я почала це все робити, я вам скажу, що завжди є люди, які вас підтримають. А, є завжди люди, які дадуть вам ту руку підтримки, якщо вам це потрібно. Є людей море, яких ви не знаєте, ви ніколи з ними не зустрічалися в живу, але вони постійно будуть писати вам якісь приємні слова, вони постійно будуть ставити вам ті реакції, яких ви так хочете. Вони постійно будуть вами надихатися і приходити до вас на консультації чи на будь-яку послугу, яку ви продаєте. Тому що це обмін енергіями. Насправді, я знаю, що Інстаграм давно став таким платформою, типу як магазином, де ми продаємо, постійно щось продаємо. Але насправді, якщо розібратися в цьому всьому і піти трішки глибше, то кожен з нас розуміє, що ми є велика кількість спеціалістів, але чомусь ми йдемо тільки от до того спеціаліста, чомусь ми стежимо тільки за тою людиною і так далі. Це все про що? Це все про те, що ми йдемо на енергію певної людини. І тут хочу сказати, що не існує там конкурентів і так далі, і цього всього, що треба конкурувати. Ні. Коли ми відчуваємо, що ми маємо конкурувати, ми велику кількість енергії зливаємо в те, що треба зробити якнайкраще, тому що щоб бути найкращим. А насправді все набагато простіше. Коли ви вкладаєте в свою справу душу, і це не має різниці, чи Інстаграм, чи будь-яка інша соцмережа, чи це просто, можливо, навіть на роботі. Ви помічаєте з часом, що люди ставляться до вас якось по-особливому, якось по-люблячому, якось приємніше, якось з розумінням і так далі. Це про те, що люди йдуть на енергію, вони насправді не йдуть на те, наскільки ви крутий спеціаліст чи ні. На це також, але це другорядне. А саме першорядне таке це те, що е, важливо <laughs> ділитися своєю енергією, ділитися своїм вайбом і бути завжди щирими. Тому що коли ми не щирі, як би ми сильно не хотіли грати ту чи іншу роль, чи то в житті, чи то в соцмережах, немає різниці, чи то на роботі, трапляється таке, що цю роль надоїдає грати. І в результаті що? Як далі? Далі ж потрібно зняти цю кожушину і показати, яка я насправді, правда ж? І це про те навіть, коли в стосунках, коли здається, що все класно, все класно, і грати ці стосунки, знаєте, як найкращу роль в своєму житті, грати роль а, якоїсь задоволеної жінки. І тут, коли м, це накопичується, накопичується, стає, знаєте, отак повний цей стакан, і в результаті воно ж десь має вийти. І виходить, знаєте куди? В те, що є сварки, в те, що стаються непорозуміння, в те, що е, Партнер не розуміє, чого ви хочете і так далі. І це дуже справді глибока така тема, яку я зачепила, тому що ви мене запитали, але я зачепила її дуже поверхнево. Тому що це справді такі моменти, які потрібно розуміти, що насправді через наше оточення ми бачимо завжди все одно себе. Не буває такого, що в мене життя погане, але в мене найкраще оточення. Ні. Там, значить, десь в оточенні, точніше, ви оточення або називаєте хорошим, але воно не дуже у вас хороше. Або десь себе не можете сприйняти такою, яка ви є, і так далі. А, що ще хотіла б додати? Зараз одну секундочку, тому що воду треба пити, і зараз помічаю, що чим більше я стаю, чим більше стає животик, тим важче починає ставати дихати, тому мушу попивати водички. Останнє питання, яке на сьогодні хочу розглянути, це те, як психосоматика впливає на зайву вагу. Це питання, яке ви також мені задавали в Директ, хтось записався на консультацію, я вам щиро вдячна за довіру. Хтось ще думає, і це також ваш вибір, я його приймаю. Але як взагалі психосоматика впливає на зайву вагу? І тут е, скажу вам, що <laughs> вона впливає напряму. Дивіться, коли у вас є, можливо, десь з дитинства, або навіть і не у вас, а ще вашого бабусі, дідуся і так далі, не знаю, там в когось з родичів, е, у нас всіх, в принципі, з українців було так, що наші предки проживали голодомор. І за рахунок цього в нашому житті дуже часто багато людей хворі на розлад харчової поведінки, тобто на ер ха пе. Тому що їм не вистачало їжі, а нам цей сценарій передався. В результаті, за рахунок того, що нам цей сценарій передався, ми не можемо сидіти і не жувати. Нам постійно хочеться їсти. Ви навіть згадайте оці українські свята, коли ми сидимо на українських святах. Що відбувається? Відбувається те, що ми постійно думаємо, що в себе поставити. Їмо, п'ємо, мало що розмовляємо, не граємо в якісь ігри, не розмовляємо просто, не знаю, просто про будь-що. Говоримо про політику і в той час споживаємо їжу. І тут хочу зупинитися і сказати вам, що таким чином, коли ми споживаємо їжу, коли ми саме жуємо, наша підсвідомість повністю відкрита. І все, що ви чуєте, залітає до вас, і воно потім вами керує. Тобто ви потім більше напружені, ви справді знаходите ті новини погані, ви справді тим переживаєте, переймаєтеся, перебираєте на себе від цього. Тіло потрапляє в ще більший стрес. І що відбувається? Воно розуміє, що йому треба вас захистити, бо ви в стресі. Воно починає набирати вагу або кілограмами, або просто набряками на обличчі.
Або якоюсь болячкою, або ще чимось, щоб до вас достукатися і сказати: зупинися, ти розумієш, що так, як ти живеш, мені не подобається, мені некомфортно і тобі точно теж некомфортно. Тобто тіло завжди хоче поговорити з нами насправді. І от саме на психосоматичних сесіях, на оцьому ми розбираємося разом з вами, завдяки тому, що ви даєте свою е, правдиву, навіть не те, що правдиву, а справжню ту інформацію, яка у вас є. Тобто не треба нічого там видумувати е, і думати, що може оце, що я думала, це може щось мені здалося, а насправді от так. Е, там важливо казати свою першу думку. І саме під час того ми розбираємося, що насправді тіло хоче сказати, про що насправді тіло кричить, чого насправді йому не вистачає і так далі. Тому, звичайно, що напряму це пов'язано з психосоматикою, саме зайва вага. А, далі, що ще б хотіла додати, і прямо на цьому вже зупинюся і буду завершувати сьогоднішній ефір, тому що йду дозаписувати ще уроки для ем, курсу «Легка трансформація», який буде стартувати в травні, на який ви можете, звичайно, що також записуватися в Директ. Е, іду записувати саме урок про те, наскільки важливо не забороняти собі споживати ту чи іншу їжу. І на цьому буду завершувати, і хочу вам просто донести вайб того, наскільки важливо, щоб не забороняти собі. Коли в нас є заборона, згадайте себе маленькими. Коли нам щось забороняли, нам точно цього сильно-сильно хотілося. Отак і в дорослому віці. Та, як це, маленька дитинка в нас, вона так і залишилася. Якщо ви забороняєте собі той шматок торта, той шматок шоколаду, не знаю, ту, той стакан Кока-Коли і так далі, ви цього і будете сильно хотіти. Ви про це і будете сильно думати, і ви будете бачити, як інші це споживають і так далі. Тому а, завершу тим, що скажу, не забороняйте собі нічого, живіть це життя наповну і просто насолоджуйтеся моментом. Якщо хочеться цей шматок торта, то прокайфуйте цей шматок торта. Якщо хочеться той стакан Кока-Коли, то нехай буде цей стакан Кока-Коли. Але не забороняйте. Не сидіть на тих низькокалорійних дієтах, які насправді доводять до того, що ви роздратовуєте ще більше психічно своє, своє психологічне здоров'я. І стається таке, що ті розлади харчової поведінки, вони не проходять, вони просто йдуть, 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 і ви просто на, наїдаєтеся і не можете, в принципі, наїстися. І тут ще скажу одне і розвію, напевно, міф, що розлад харчової поведінки вже давно визначено, він не лікується. Можна завдяки роботі з психосоматологом, з психологом, з нутриціологом дійти до того, що ви ввійдете в ремісію. Але він не лікується. Забудьте про це і не витрачайте кошти на спеціалістів, які вам обіцяють, що вони вас вилікують від розладу харчової поведінки, тому що це неможливо. Скажу навіть свого досвіду. У мене є розлад харчової поведінки, я про це дуже часто говорю в блозі, і Так, я ввійшла в ремісію вже більше року, але якщо я починаю себе розшатувати емоційно і їжею, воно повертається. От просто повертається. Це те, з чим треба навчитися жити. Тому що е, по-іншому не буде. Хто вам говорить, що можливо його вилікувати і так далі, то просто розумієте, що спеціаліст не розуміє, про що він говорить. Або він ніколи взагалі не був в такій ситуації. От. Е, на сьогодні все. Обнімаю всіх, бажаю всім хороших вихідних, відпочити наповну, наповнити своє тіло повітрям хорошим, водою, хорошою їжею, якісною їжею та хорошими думками. І, звичайно, що з понеділка я гляну, який день я можу, я постараюся провести один-два прямих ефіри в наступному тижні також. Обнімаю всіх, і якщо у вас є якісь запитання, чи, можливо, якась тема, яку б ви хотіли почути саме в, від мене, ви можете завжди написати мені в коментарях, чи тут, чи на YouTube, і я обов'язково з задоволенням виконую ваше прохання. Обнімаю і посилаю вам багато-багато любові.